Нежить, риносинусит, Синупрет екстракт. Висока концентрація рослинних екстрактів.
Сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра прекрасно привітали і Збройні сили України, і з Святим Миколаєм привітали всіх українців, тому що влупили по ключовому підприємству. Спочатку вам покажу кадри без звуку, бо там багато нецензурної лексики від окупантів. Ось подивіться. Воно не ефектне по вибухах, але дуже і дуже ефективне. Тут ще є ось такі от вибухи на фоні. Ось камера біля якогось будинку, і лунають сильні потужні прильоти, і машини спрацьовують сигналізація. Що це є? Це влучання по Рязанському нафтопереробному заводу. Де він знаходиться? Знаходиться під носом у Путіна. Давайте я вам продемонструю. Буквально в кількасот кілометрах від Московської області. Ось ви бачите, Рязанська область, а сусідня область – це Московська. А чому цей удар важливий? А тому, що нафтопереробний завод, це підприємство в Рязанській області, входить до трійки найпотужніших підприємств усієї великої болотяної Росії. Сили безпілотних систем повідомили, що у ніч на 6 грудня оператори першого окремого центру сил безпілотних систем, це трансформовані 14-й полк птахів Мадяра, у взаємодії з іншими складовими силами оборони успішно уразили стратегічний об'єкт. Це от Рязанський НПЗ. Цей завод, друзі, з проектною потужністю понад 17 мільйонів тонн на рік, знаходиться в 500 кілометрах від кордону з Україною. І завод виробляє бензин А-92, А-95, 98, 100, також дизельне паливо, реактивне паливо, скраплені гази та інші продукти нафтопереробки. У середньому щороку випускається орієнтовно, друзі, 840 тисяч тонн авіаційного палива ТС-1, який, зокрема, використовують повітряно-космічні сили російських окупантів. Я підрахував от 840 тисяч, аби ви розуміли, беремо Ту-95, який використовують росіяни для стратегічних бомбардувальник, аби бити по Україні. Це десь орієнтовно, в нього там бак на 70-90 тисяч літрів, це 13 тисяч кілометрів польоту. І я підрахував, що це орієнтовно понад 11 тисяч вильотів. Ви розумієте, така концентрація виробництва диспалива – це або потужна ціла якась національна авіакомпанія, або це от великий довгий період роботи стратегічної авіації. І найцікавіше, друзі, що це п'ятий удар поспіль, тобто 5 поспіль місяць, мається на увазі, щомісяця били по Рязанському нафтопереробному заводу. Що цікаво, у мене таке враження, що Роберт Бровді Мадяр і сили безпілотних систем його просто знущаються і веселяться з окупантів, тому що попередній удар був 15 листопада, сьогодні на 6 грудня. І після удару 15 листопада Завод припинив свою роботу до перших чисел грудня. І в силах безпілотних систем думають, так, ага, от тільки-тільки він відновлює роботу, давайте ми вдаримо. А вдаримо коли? А на День Збройних сил України, а під подушку від Святого Миколая. І знову є влучання. Що цікаво, це влучання справді, друзі, якісне, тому що воно потрапляння відбулося наших безпілотників саме в установку первинної переробки. Дуже важливо на цьому підприємстві, одну з ключових. І якщо там удар справді, ми не можемо цього знати напевне, був справді критичним, то підприємство, це Рязанський нафтопереробний завод, знову на довгий-довгий період вийде з ладу. Ну, подякуємо нашим силам оборони, вони завжди це роблять феноменально. Окрім цього, тимчасово окупована територія Алчевськ. Давайте зразу покажу вам на мапі, де знаходиться Алчевськ. Йдемо від Рязанської області і до наших територій. Луганська область, ось тут знаходиться Алчевськ, і орієнтовна відстань від лінії бойового зіткнення десь до 85 кілометрів. Ми так трошки заходимо вглиб нашу територію, звідки безпечно запускати. Загалом можна іще глибше, тому що цілком ймовірно працювали наші безпілотники ударні, які мають 105 кілограмів бойової частини, я вам казав, FP1, FP2. І вони летять на 200 кілометрів. Що відомо? Ну, по-перше, є кадри, як там, знову ж таки, не можу вам включити зі звуком, у мене в телеграм-каналі є зі звуком, а тут просто покажу миготіння на фоні. Є влучання по Алчевському металургійному комбінату. Що це за комбінат? Після окупації росіяни його переобладнали, і на цьому Алчевському металургійному комбінаті вони виготовляють комплектуючі до снарядів на замовлення ворожого окупаційного Міністерства оборони Російської Федерації. Самі корпуси до снарядів. А ви розумієте, що снаряди – це дуже важлива річ на фронті для обох сторін, для окупантів і для оборонців. І саме по ньому влупили. Кажуть, що там було до 10 прильотів. Ну і гурівці відпрацювали, друзі, відпрацювали феноменально. Покажу вам цілий трилер. Додивіться це відео до кінця, тому що в кінці якраз підривається автівка, а я вам розповім, що на цих кадрах відбувається. Так от, гурівці заявили: святковий гуркіт на Херсонщині, знищено автомобіль та двох росіян із 76-ї дивізії. 6 грудня цього року, в День Збройних сил України та День Святого Миколая, повідомляють Головне управління розвідки. Внаслідок операції Департаменту активних дій ГУРМО України та руху опору, а це дуже важливо, рух опору, особливо на півдні, працює феноменально, в російській окупації в Херсонській області ліквідовано двох загарбників та їхній транспортний засіб. Знищені шляхом підриву автомобіля російські окупанти належали до складу 76-ї десантно-штурмової дивізії Збройних сил Російської Федерації. Цей ворожий підрозділ відзначився скоєнням особливо жорстоких воєнних злочинів під час окупації Київщини у 22-му році, зокрема у Бучі, а також на інших ділянках фронту російсько-української війни. І, відповідно, наші партизани в співпраці з гурівцями зробили так, що ця машина поїхала в один кінець. От зараз ви додивитесь феноменальне хороше відео, як злітає в повітря ця автівка. Головне управління розвідки неодноразово підтвердило, що вони знають кожного окупанта, вони знають кожного воєнного злочинця, знають, чим вони дихають, з ким вони дихають, що вони їдять, де вони сплять і де вони не будуть спати. І точно знають, що кожен з них чи через місяць, чи через тиждень, через рік давності не мають їхні злочини. Я вам нагадаю, що операція «Масад» ізраїльська тривала 20 років. А головне управління розвідки готовий довше працювати, вистежувати кожного, а з умовами сучасних технологій ніхто ніде не сховається. І це вже неодноразово, коли і підривали ворога автівки на тимчасово окупованих територіях. Згадайте, недавно була винесена в Москві автомобіль інженера, який займається розробкою іскандерів і балістичних ракет. І, звичайно, згадаємо генерала Кирилова, який в грудні рік тому було підірвано самокат, і цей генерал вже більше нікуди не віддасть накази, аби скоювати злочини в Україні. Ось так відпрацювали наші сили оборони України. Ну і, до речі, до Дня Святого Миколая, до Дня Збройних сил України, керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов каже, що робота наших спецслужб – це є найякісніші, найстабільніші і найдієвіші санкції. Втрати від українських атак для Росії набагато більші, ніж усі санкції західних країн. Про це сказав очільник ГУР Кирило Буданов. Коли ми говоримо про 18, 20 чи 21% нафтопереробної галузі Російської Федерації, яка була уражена, то це не зовсім коректні вислови. Правильно казати, нафтопереробки по категорії бензин, де ми справді завдали понад 20% втрат Російської Федерації. Це дуже болісно для фінансового стану країни, адже це 1/5 всього потенціалу. Водночас Буданов підкреслив, що потрібно розуміти, що українські удари по бензиновій галузі впливають на соціум, фінансово-економічний стан держави, спроможність надалі планувати бюджет Російської Федерації. Але на темп ведення війни це особливо, на жаль, впливати не може. По-перше, війська, техніка працює здебільшого на дизельному паливі. По-друге, Росія така країна, в якій люди будуть ходити пішки і гризти хліб, але в армію все потрібне буде йти. Ну, для нас тут Кирило Буданов не відкрив ніякої Америки. Але, слухайте, колапс навколо Москви, там же ж не тільки бензин, ми знаємо, що Сили оборони України б'ють по підстанціях, по ДРЕС, по гідроелектростанціях, по єдиній енергетичній системі Росії. До речі, давно щось не було ударів. Сподіваюсь, найближчим часом ми знову скажемо, що там якась або підстанція Владимирська на 750 кВт, або інша підстанція навколо Москви знову вибухає.
І в продовження санкцій, ви ж знаєте прекрасно, що окрім цих санкцій є ще вторинні санкції, ну тобто тіньовий флот, і як Росія намагається обходити обмеження танкерами тіньового флоту, продавати тишком-нишком нафту. Ви знаєте, що 28 числа листопада було атаковані два танкери, один під прапором Гамбії, і називається він Кайрос. І що цікаво, Служба безпеки України тоді не сказала, що це ми вдарили. Вони сказали, роздали повідомлення засобам масової інформації, сказали, за джерелами у Службах безпеки України. Сказали, що два танкери були уражені. І серед цих танкерів це танкер Кайрос під прапором, нагадаю, Гамбії. І тут дуже цікава Гамбії, перепрошую, цікава історія, тому що турки дуже негарно поступили. Коли він був підбитий, біля там 85, здається, от вже не пригадую, здається, морських миль від берегу Туреччини, турецький буксир підійшов, підібрав цей танкер, відігнав до берегів Болгарії і отам його і кинув. І той впав <laughs> на якір. І за даними болгарського видання, судно сіло на мілину учора, в п'ятницю, коли після вибуху біля узбережжя Туреччини його тягнув турецький оцей буксир, називається Тімурбей. За словами представників морської адміністрації Болгарії, турецьке судно з якоїсь причини припинило супровід судна та попливло назад. Тобто турки кинули і пішли. Більше того, болгари вже викликали посла Туреччини запитатися, що це відбувається таке. Що цікаво, що зараз Каріос, він на мелині, на ньому перебуває командний склад, 700-800 метрів від берега в Ахтополі знаходиться, від берегів Болгарії. Там їжі в них в цього екіпажу 10 осіб, там китайці є 8 чоловік, і там В'єтнам, М'янма, Індонезія. І вони мають на 3 дні їжі, і все. А їх не можуть забрати з цього танкера, який пішов на мелину, тому що там і штормові погодні умови погані. Але суть в тому, що Туреччина тишком-нишком відбуксирувала від своїх берегів, кинула біля Болгарії і сказала, масіть собі голову самі. Але ключове ж це не в тому, а в тому, що оці от танкери тіньового флоту страждають від ударів добрих безпілотників. Я вам нагадаю, що одна з найбільших турецьких компаній Бешикташ, яка має 29 танкерів, сказала: все, свят, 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 великий ризик для наших танкерів, наших екіпажів, ми більше в Росію не запливаємо, нічого не беремо. Але найцікавіше інше, друзі, що Wall Street Journal написали, що, можливо, це далеко не перші атаки по танкерах тіньового флоту. Вони згадують в своїй статті період з 23 грудня 2024 року. Як мінімум було 7 пов'язаних з Росією танкерів і суден атакованих. Ну, там бо відбувалися вибухи. І на думку експертів з безпеки та аналітиків у галузі морської розвідки відкритих даних несуть відбиток українських операцій. Вони перелічують, це було і в Чорному морі, в Балтійському морі, Середземному морі були вибухи. І насправді вони кажуть, що спецслужби, Служба безпеки України давним-давно полює і б'є по танкерах, які співпрацюють з Російською Федерацією. І знову ж таки, повертаючись до Кирила Буданова, ось найдієвіші санкції. І, до речі, Росія зараз справді відчуває величезні проблеми з продажем нафти. Bloomberg, останнє повідомлення їхнє, що на січень місяць Індія, а Індія друга країна на планеті Земля, яка по об'ємам купує нафту російську, значно зменшила до мінімумів 2022 року закупівлю російської нафти. Навіть попри те, що Путін літав до Нарендра Моді на цьому тижні і розповідав, що вони друзі великі, і десь там молив його, аби він купував цю нафту. Бачимо, не пройшло, не вийшло. На січень місяць мінімум закупівлі російської нафти. Ну і обіцяв вам розповісти, що відбувається навколо Сполучених Штатів Америки, так званих мирних переговорів. Сьогодні Володимир Зеленський написав, до речі, що мав довгу тривалу розмову з нашою делегацією, яка кілька разів за останні дні зустрічалася з американцями. Це є секретар РНБО Рустам Умєров і глава Генштабу Андрій, забув вже його прізвище, вилетіло, Гнатов, перепрошую. І каже, що довга конструктивна розмова. І те, що я вам казав на початках, ви пригадуєте про те, що є розкол всередині Сполучених Штатів Америки, саме щодо позиції України. Я вам легенький екскурс нагадаю. Коли тільки з'явився наприкінці листопада план, так званий Віткоффа і Кирила Дмитрієва, 28 пунктів, конгресмени в США сказали, що ми мали розмову з Держдепартаментом, з Марко Рубіо, і Марко Рубіо нас запевнив, що це не є план США. Ну, погодьтеся, це не десь чутки, це прямо вийшли сенатори і сказали, ми говорили з Марко Рубіо. Вже на підвечір, напевно, з Білого дому була вказівка, ми маємо уніфікувати нашу позицію, і Марко Рубіо сказав, ну так, це також просуває Білий дім Сполучених Штатів Америки. Але черговий факт того, що є різні позиції. Нагадаю вам, після розмови в Кремлі 2 грудня, п'ятигодинної розмови Віткоффа і зятя Трампа Кушнера, вони сказали, що вони не будуть оприлюднювати результати перемовин п'ятигодинних з Путіним, але вони доповіли Трампові, Віткофф і Кушнер, і потім Трамп на прес-конференції сказав, але цитую, Віткоффа і Кушнера склалося враження, що Путін хоче завершити війну. Це при тому, що півтора місяці перед тим Трамп казав, Путін паперовий тайгер, тобто він тільки брязкає армію, яка нічого не просувається, це слова Трампа. Він також казав, що Путін не хоче завершувати війну. Це слова Трампа, кардинально інші. А зараз каже навпаки, бо йому там щось знов Віткофф натрусив. І є заява Держдепартаменту під керівництвом Марко Рубіо. Дивіться, демонструю, це не якась там інсайдер, це офіційний документ на їхньому сайті. І я цитую. Подальше врегулювання війни в Україні залежить від Росії. Державний департамент США після переговорів делегацій американської та української. Обидві сторони погодилися, що реальний прогрес у досягненні будь-якої угоди можливий лише за умови серйозної готовності Росії до довгострокового миру, зокрема шляхом кроків із деескалації та припинення вбивств. Ви розумієте, наскільки відрізняється заява Марко Рубіо від того, що сказав Віткофф Трампові. Трамп каже, повторюю, Путін хоче завершити війну. Марко Рубіо каже, ми поговорили з українцями, і все залежить від Росії. І вона повинна припинити. І напередодні я ж вам казав, що держсекретар Марк Рубіо в інтерв'ю американському телеканалу сказав, що в Росії все залежить від Путіна, чи буде вона припиняти війну, чи ні. Ось вам і кардинально різні висловлювання. Здавалось би, ну, Марко Рубіо дуже хороший дипломат. Здавалося, просто заява, нічого такого. Але якщо їх порівнювати, то бачимо, що кардинально інша позиція. Ну і найцікавіше, друзі, хочу вам сказати, що позиція Марко Рубіо, найдосвідченішого політика, найадекватнішого політика у всьому Білому домі, підтверджується і опитуванням. Тому що опитування каже наступне, його провели Інститут Рейгана, що 64% американців підтримують надання Україні зброї для боротьби з Російською Федерацією. Також, друзі, 67% виступають за збільшення підтримки. 75% демократів і 59% республіканців кажуть, що потрібно надавати військову допомогу. Це значно більше на кілька пунктів, ніж до попереднього опитування. Також, друзі, 65% американців підтримують, аби Україні було надано ракети «Томагавк». Ви розумієте, що Держдепартамент і от заяву, яку я вам тільки що показував, і американці, республіканці, в першу чергу, ті, які підтримали Трампа і підтримують, вони за Україну, вони проти Росії, проти Путіна. І найцікавіше, що так чи інакше Трампу доведеться рахуватися з думкою американців, якщо не з українцями. Тому що, нагадаю вам, менше ніж через рік будуть до вибори до Конгресу. І прогнози зараз вже не втішні для Трампа, тому що останні опитування показують, що він може втратити контроль над нижньою палатою представників. А це означає, що всі його діяння будуть значно пробуксовувати. Він цього дуже не хоче. Як наслідок, друзі, є вже повідомлення на сьогодні, що Сполучені Штати Америки готові постачати більше озброєння Україні до Різдва цього року. Але вони навіть кажуть наступне, про те, що ми з вами вже говорили. Вони кажуть, що Європа, ви маєте більше рухатися і більше маєте координувати і більше купувати. Але також є, друзі, і застереження. Застереження від впливових людей. І я хочу вам зачитати кілька статей. Наприклад, Foreign Policy пише наступне. Нова стратегія національної безпеки Сполучених Штатів Америки має стати останнім попередженням для Європи про те, що у стримуванні російської експансії вона залишається сама. У кращому випадку Вашингтон просто стоятиме осторонь, у гіршому допомагатиме Москві. Про це в авторській статті для Foreign Policy пише Наталі Точчі, італійська політологиня і фахівчиня з міжнародних відносин. Вона каже наступне. Європейці заколисали себе вірою в те, що президент США Дональд Трамп непередбачуваний, непослідовний, але зрештою керований. Це дивним чином заспокоює, але це неправильно. Тут ми можемо повністю погоджуватись, що Європа не може навіть політичних рішень приймати важливих. До речі, якщо також цитувати колишнього президента Естонії, і він це зробив для NBC News, каже наступне, друзі, це треба важливо слухати, тому що це маємо чути ми, європейці і весь цивілізований світ. Європа підійшла до критичного моменту війни в Україні і ризикує його провалити. Про це заявив колишній президент Естонії Томас Хендрік Ільвес, констатуючи, європейські лідери мають реальний страх і недовіру до Сполучених Штатів, а сама Європа демонструє небезпечну роз'єднаність і слабкість. Зараз вирішальний момент і для України, і для Європи, каже Ільвес. За його словами, компромісний світ на умовах Путіна стане сигналом до нових агресивних дій Кремля по всьому континенту, який вже стикається із зростанням дроноатак та кібероперацій. Особливо різкій критиці колишній президент піддав, звісно ж, Білий дім Дональда Трампа. Ільвес прямо заявив, що Вашингтон фактично встає на бік Росії. Зауважте, не Сполучені Штати Америки, а Білий дім. Його обурила позиція Дональда Трампа, який хвалиться прибутком від постачання зброї європейцям. І справді, ви знаєте, що він хвалиться, що ми ні копійки не даємо українцям, ми заробляємо на зброї. І Ільвес каже, ми говоримо про життя людей, а не про комерцію з продажу зброї. З морального погляду ситуація виглядає просто огидно. Окремо Ільвес розкритикував переговорний процес, який Кремль веде через непрофесіоналів, девелопера Стіва Віткофа та президентського зятя Джареда Кушнера. За його словами, коли ключовою дипломатією займаються люди без досвіду та дозволяють Путіну вести себе за ніс, не дивно, що в Європі панує тривога. Саму Європу Ільвес назвав пасивною та безсилою. Європейський Союз досі не показав ні зубів, ні м'язів. Незважаючи на те, що формально є найбільшим торговим блоком світу, розмови про другорядну роль Європи він назвав абсурдними, але наголосив, без політичної волі ця економічна могутність залишається порожньою декларацією. Головний висновок Ільвеса жорсткий.
Європа більше не може ховатися за американською спиною. Її роз'єднаність та страх перед ескалацією стають ключовими факторами ризику не лише для України, а й для безпеки всього континенту. І тут ми можемо погодитись на всі 100% з колишнім президентом Естонії. Але ми маємо таких от в Європі, роз'єднаність Європи демонструється через агентів Кремля і агентів фактично США, тому що дивним чином, згадайте, Орбан є хорошим другом не лише Путіна, але й Дональда Трампа. Вибачте, не США, а Білого дому. Давайте розділяти, тому що ми тільки що наочно продемонстрували, що Сполучені Штати Америки і Білий дім – це кардинально дві різні позиції. Так от, Орбан каже, це каже, цитую його Політико, що Угорщина офіційно відмовляється від випуску облігацій на підтримку України, що позбавляє ЄС потенційного плану Б, аби фінансувати Збройні сили України. Нагадаю вам, план А Європейського Союзу полягав у тому, аби застосувати заморожені активи Російської Федерації в Бельгії для репараційного кредиту для України. Але так як Бельгія противиться, не в останню чергу через те, що Бельгія залякана Росією, а згадайте, безпілотники над Бельгією неодноразово з'являлися, і це наводить паніку на цивілізовану мирну Європу, в тому числі Бельгію. І їхній прем'єр, їхня влада придумають дуже багато відмовок, аби не брати в оборот за їхні заморожені активи, які знаходяться в Бельгії, Євроклір, там 165 мільярдів євро заморожених активів Російської Федерації. І саме тому придумали варіант Б, тобто ЄС випускає євробонди, облігації, зовнішнього запозичання, тобто вони випускають папірчики, грубо кажучи, папірчики купують різні інвестори світу. Таким чином з'являються кошти, кошти надаються Україні, фінансування Збройних сил України, а потім погасити ці от євробонди хочуть саме планом А, тобто залучити заморожені активи Росії, тобто просто відтягнути час, дати гроші Україні, відтягнути час, аби потім погасити ці єврооблігації активами Росії. Але Орбан і проти цього. І, до речі, президент Словаччини, в Словаччині, ми знаємо, є Фіцо, каже, що фінансування України озброєнням продовжує ескалацію, і це не добре. Ну, давайте ми нагадаємо президенту Словаччини наступне, що його звати Петер Пелегріні, що якщо не фінансувати Збройні сили України, ви думаєте, що Росія зупиниться? Де ви таке бачили, пане Пелегріні? Ви просто напишіть або покажіть якусь статтю, якесь висловлення Путіна, що він хоче зупинити війну в Україні. Це кажете лише ви і Стів Віткофф. Більше ніхто такого не каже. Тому це взагалі неправильний підхід. Більше того, Орбан, повертаємося до Орбана, каже, що європейські лідери серйозно налаштовані розпочати війну з Росією до 30-го року. Тобто країна ЄС дотаційна, виходить їхній представник і каже, що ЄС хоче напасти фактично на Росію, гнати цього Орбана, гнати в три шиї, не давати ніяких коштів, нехай самі угорці цього Орбана зносять. А там вже і були, до речі, відповідні протести. Але, друзі, нагадаю вам, що вже не вперше Білий дім, Стів Віткофф і Трамп, а Трамп чому так пристає на позицію Віткоффа? Бо він бачить, що можна заробляти, тому що можна далі завершити війну на будь-яких умовах, навіть коштом України, і далі працювати з Росією і збагачуватись. Цього не вийде, тому що є Держдепартамент Марко Рубіо, є позиція фундаментальна, є архітектура світу, яку він відстоює, тому що так не може бути. Відповідно, є Збройні Сили України, які ще раз вітаємо з їхнім днем і наголосимо, що саме завдяки нашим оборонцям будь-який тиск, будь-які намагання зламати або змусити Україну проступити через червоні лінії в Білого дому не вдасться. Ще раз вітаю вас з Святим Миколаєм, ще раз вітаю Збройні Сили України з їхнім днем. Це найважливіший день в році для нас, для сучасної історії. Друзі, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте, залишайте свої роздуми, залишайте свої зауваження, запитання, все читаю, все беру до уваги, діліться нашою розмовою і підписуйтесь на телеграм-канал, який є в описі до цієї моєї розмови з вами. Звати мене Ігор Гаврищак, побачимось в наступних ефірах.